Що ж, розпочнемо. І давайте це буде серія номер один про всю мою пряжу. Значить, в першій частині, в першій серії це свого, так мовити, серіалу пряжного, я вам розповім про одну з улюбленіших видів моєї видів пряж. Це твід. Твід я обожнюю. Твід мене надихає на щось е, одночасно і простеньке, і в той же час щось вишукане, як, е, як і самої пряжі. Тому е, в твідові я е, даю перевагу двом видів в'язання. Це або повинна бути моя улюблена лицьова гладь, або жакард. І в свій час першою пряжею твідовою, яку я собі прикупила, і прикупила чимало, це ще було на сторіночках Фейсбука. Я розпочала з отакого твіда. Це твід, ой, коротше, твід. Тонесенький. Це один і той же твід. Непал. Не помню. Е, тільки трошки, буквально на півтона різниця. Е, я в свій час його скупала весь, який я бачила. Дуже він мені подобався. Я в'язала багато речей з нього, вплоть до шапок. У мене були такі комплекти туніка з карманами такими внутрішніми, зверху шапка, були бактуси. В общем, я дуже любила цю штуку. Я в'язала, і не дивлячись на те, що вона така тонесенька і, ну, цупка, цупка, вона так на вид, як, ну, як якась, я не знаю, джут. Але коли от іменно цей артикул, коли її зв'яжеш, це така неймовірна красота, м'якість, ніжність, це щось неймовірне. І оце було моє, ну, найперших моїх твідів. Ну, без тебе тут вода не освятиться. Е, і ось такий.
Не знаю, куди його убирати, бо щось воно тут все кругом буде в твідові. Хоча і не так уж і багато. Я виложила, думала, що дуже багато, але ні. От обов'язково треба в екран. Так, далі твід отакий. Це такий молочний колір. Тут навіть щось написано. Ну, вряд ли тут щоб можна зрозуміти. Філаті, індустрія, Філпучі, груп Філпучі. Ай-яй-яй. Значить, це отакий твід з такими. Ой, господи. Ця дитина пользується моєю слабкістю до неї. Такі крапушки тут різнокольорові, і жовтенькі, і коричневі, такі руді. Е, і його можна додати десь як підмот. От у мене є северяночка наша українська, меринос. Ну, він не такий меринос в тому розумінні, як ми розуміємо, що таке італійський меринос. Тому я буду як в'язати в подальшому, я хочу зв'язати такий білий, зимовий е, светр, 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 светр з аранами, косами, такий, знаєте, що дійсно такий вайб зимній, щоб воно <laughs> несло. Або, або, але з зимою снігом зараз дуже важко, тому не знаю, чи треба буде цей светр. Значить, і <clears throat> що хочу, я їх потім переважу і вам скажу, скільки всього в мене твіду, бо я не брала там двісті сто п'ятдесят грамів. У мене кругом багато твіду. Ну, як багато? А якщо не кілограм, то вісімсот грам. Ну, саме, що найменше, це буде шістсот грам. І то це якщо це весь твід, вся вага, яка була у продавця. Значить, білий. Не білий, це такий молочний, це такий, знаєте, природній колір. З крапушками, як завжди. Так. І це ж при тому, що на руці висить оце чудо. Так, далі, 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 далі. Далі в мене є отакий твід.
У мене його, я знаю, точно пів кіло, бо це вже розпущений виріб. Це в мене була туніка також. Ну, у мене по більшості своєї, як ви знаєте, туніки. Це була туніка, я її розпустила і хочу перев'язати. Але коли це буде, я не знаю. Це такий фіолетовий колір. Також тут різні крапочки. Е, також купляла в Фейсбуці. І оцей, оця туніка зв'язалася буквально, знаєте, ну, за декілька вечорів. Я так хотіла. Це, до речі, була перша, перший мій вироб, який я зв'язала з, з твіду. І коли я в нього закохалася безмежно. Також хочу. Але я з нього виросла, з тої туніки, і я його розпустила, і ось він у мене в таких, ну, не залишочках, а моточках. Так, до речі, всі знають прекрасно, що твід підсідає, тому треба в'язати на більших спицях, більшого розміру, щоб було куди розкриватися петелькам і, ну, щоб трошечки він було йому куди сісти. Далі. Так, далі, далі, далі. Далі я вам хочу показати ще бабінку отакого твіду. Це от на камері, ну, одне, одна справа, що ти щас дивишся, ти його, якийсь він більш, якийсь, я не знаю, помаранчевий чи що, якийсь уходить. А насправді він більше такий в черешню. Також тут різноманітні крапушки, дивіться, і фіолетові, і помаранчеві. Красивий такий твід. Тут його також чи сімсот грамів, чи що це також. Я ж кажу, я дівчинка не маленька, тому я завжди купляю з таким добрячим, добрячим, з добрячою вагою, з таким походом, бо краще нехай він залишиться, і потім я його кудись приткну, ну, чим він у мене його не хватить, я ж потім його не докуплю. Бо по великому рахунку, по більшості своєї, це стокова пряжа, і дуже-дуже рідко буває, що це, ну, пряжа, яка є в наявності. Такий дуже гарний колір, дуже гарний це В свій час дуже були модні оці о, джемпера, як, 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 що занижена лінія цього реглану. Але я таке собі не в'язала, я не розуміла, чого вона должна чуть не на талії бути той реглан, і коли задираєш руки, завжди голий пуп. Так, отака. Красивий колір. Так. Тепер у мене є твід Дороті. Отакого мого улюбленого рожевого кольору. Ну, це навіть не рожевий, а це такий. Тут, ви знаєте, оцей квітка, оця, господі, Шлюмберга, ну, рождественник такий, от такий маліново-рожевий. Також тут біленькі, темненькі, воно є такі фуксієві крапушки, є червоні ось. Ой, тут його було... О, п'ятсот двадцять грам його тут. Бачите, навіть написано. Ось такий колір красивий. Так, далі що вам показати? А далі я вам покажу ось твід. Це твід, це е, твід. Тому та й справа, що це твід, але це твід бавовняний. Тут також є отакі. Ну, бачите, щас би це сказали, що це оці шишибрики. Ну, мені не подобається таке слово. І коли я його купляла, купляла я його давно, це позиціонувався як твід бавовняний. І я його купляла. А що я купляла? Я купляла якусь таку легку весняну, е, ну, типа шалі, бактуса. І так він у мене лежить. Я вже перехотіла. Бо знову ж у нас така погода, що ти нема переходящого такого якогось е, часу. Ти зразу з теплого пальто там, чи куртки зимньої пригаєш зразу в кардіган. І уже отакий легкий е, бактус там, чи шаль, вона тобі не потрібна зовсім. Так, далі. Далі, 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 далі. Далі я купляла у Оксани Лівчук отакий Твідик отакого кольору. У мене тут, о, скільки в мене, це по сто грам, чотириста, п'ятсот. Пів кіла я купляла, але він темніший. Він темніший, він от у вас жовтим якимсь вибілюється. А так він ніяк не виходить. Жовт, такий він більш, знаєте, як колір такий, як, ну, такого сільського жовтка в яйці. А далі такі ось біленькі, жовті, помаранчеві вкраплення, також дуже гарний. Я... Чого він у мене такий? Мені ще не вистачає ж зеленого кольору, буквально хоча б грам двісті. Десь треба знайти зеленого кольору твіду чи моточного, ну, такого я не бачу, бабінного. От я в цьому кольорі бачу жакард, а тільки таким з рослинним якимсь візерунком. Ну, що, щось рослинне було. Якась, якась квітка, якась гілочка. І, можливо б, якби в мене був сюди зелений, треба щось придумати. А, я ж сказала, я не буду купляти. То тоді б був би, ну, джемпер, лопопесь, а тільки з рослинним візерунком, жакардом. Е, і так, пів кіла. Ось такої. Зараз ми її убираємо, щоб вона нам не заважала. Далі в мене є твід ось такого. Це твід колір Лагуна називається. Це італійський твід. У мене його... Скільки у мене? У мене його повинно бути... Десь у мене і записано, але я не знаю де. Ну, десь я його писала. Ось такий колір. Не знаю, чи знайду. Може і знайду, бо тут блокнотів всяких дофіга. Десь писала. Колись вела я свої записи, а потім бросила. Чого бросила? Ну, зараз обіцяю, що буду вести всі записи, щоб знати, де що, де що. Не можу знайти. Але точно знаю, що десь щось.
Ой, ну, в общем, не найду. Ну, в общем, це я брала, цей твід, колір лагуна. У наших дівчаток з нашого незламного Херсона. Це, правда, було ще до початку повномасштабки. Е, е, дівчата з, Херхо... з Херсону Юля і, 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 і Юля з доцею. І я у них брала багато носочки, я брала твід оцей. Потім дівчатка пропали, а тепер вони знову є, але час від часу попадаються мені їхні пости в Фейсбуці. Але хто його зна, чи вони ще торгують пряжею навряд в таких умовах наших. Ну, в общем, не можу я, звісно, знайти. Хоча я записувала, що я, що я купляла. А, знайшла. Знайшла. Тут сімдесят відсотків меринос, десять відсотків шовку і десять відсотків П А. А, і десять віскози. Правильно, сімдесят меринос і по десять шовку, П А і віскози. чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Колір лагуна. Каріанжоло. Щось таке, в общем. Е, дуже красивий колір. Е, лагуна, дійсно. От така вода, знаєте, коли фільм дивишся, е, «Блакитна лагуна» чи «Повернення в блакитну лагуну». От такий колір води. Е, зелененькі, такі бірюзові, також тут коричневі, коричневі, білі, ну, красиві вкраплення. Також хочу зв'язати, але чого ж я й кажу, пряжі в мене багато. І ця пряжа, е, ну, не просто куплена від фонаря, хоча всі покупки мої робляться від фонаря, але ну, коли око пада зразу, то треба брати. А коли ти починаєш гадати, надо, не надо, треба, не треба, потім, коли становиться треба, вже її нема. Тому Єсть у мене така краса. І колись з неї щось зв'яжеться. Далі у мене, собственно, заканчуємо ми з моїм твідом. І заканчуємо чим? Заканчуємо ось о, такий твід. Я питала щось в'язати, потім розпустила. Це взагалі кофе з молоком. І різнокольорові такі яскраві вкраплення. Тут також десь грам п'ятсот, бо я колись його брала кілограм, мабуть, дві бобіни було. І щось я дарила. Розматувала таку бобінку і дарила. Тут, по-моєму, теж триста п'ятдесят метрів на сто грам. Тоже колись щось буде красиве. Ну, тут її багато, можна і платічко сварганить. І е, пошти така сама, тільки тут е, вовни більше. І пошти така сама ось бобінка, вона трошки світліша основа. Щось запуталась. Це я розматувала, питала щось робити. Е, трошки тоньше, тут, по-моєму, сімсот грам. Також бобінка, твід. А що тут написано? Тут теж щось написано, тільки ж так написано, що Зігна Баруфа, Боргосесія, хотіла сімдесят п'ять суперво, супервош, вош, двадцять п'ять шовк. Також це такі яскраві вкраплення. В'язати треба, мабуть, у дві ниточки. Ну, це навіть таке маслянисте на ощуп, а це просто м'якеньке. Бачите, кольори похожі, але не трошки це світліший. Оце мої запаси твіду. Поки більше не брала, бо думаю, ну, треба ж вив'язати це, що є. Його багато, в'язати, не перев'язати. І що я хочу сказати, у мене також є декілька упаковок пряжі моточної, Ярнарт Твід. Я в минулому році намагалася в'язати з нього жакард, хочу в цьому році розпочати. І є Alize Cotton Gold Tweed. Це напів бавовна. Але це там вкраплення є, але я не вважаю, що то твід. Це, ну, це оця пряжа, вона твідова, а те просто, ну, типа як твідові вкраплення, такі віскозні додаточки, які створюють нам такий зовнішній ефект твіду. Тому це мій твід, те, що він є, натуральний. І я зараз його поважу, запишу і вам скажу, скільки ж у мене його всього. Ну що ж, я переважила свій твід, і не також у мене його і багато. У мене його чотири кілограма вісімсот грамів. Ну що ж, на цьому я хочу з вами поки що попрощатися, але і надалі я ще познімаю вам декілька серій про свою пряжу. Так що залишайтеся зі мною, ми ще будемо дивитися на пряжу. З вами була Еля. Всього самого найкращого. Зустрінемось!